Гірко визнавати, але українцям знову довелося стати на захист України, її свободи та територіальної цілісності від посягань сусідньої держави. Пам'ятайте, діти, ви майбутнє України своїми знаннями, працею, здобутками, примножуйте її культуру своїми досягненнями, славте її, будьте гідними своїх предків, любіть рідну землю, бережіть волю та незалежність України, поважайте свій народ і свою мелодійну мову. Шануйте себе і свою гідність, і, шановні, будьте іншими. Ми єдина країна. Попри всі негаразди, ми прагнемо одного – спокою, миру та чистого блакитного неба над головою. Дякую.